В Україні відзначають День хрещення Київської Русі. До столиці з усієї країни приїхали віряни Української православної церкви Київського патріархату. Після літургії у Володимирському соборі хресною ходою вони вирушать до пам'ятника князю Володимиру. За перебігом подій стежить кореспондентка п'ятого Леся Головата, готова ділитися з нами подробицями. Лесю, мої вітання. Як проходить хода і чи не стала злива, ну і київська погода на заваді вірянам?
Вітаю, Катерино. Власне, рясна злива із блискавками та громами почалася та закінчилася фактично одночасно із божественною літургією, яку служив патріарх Філарет із архієреями Української православної церкви Київського патріархату у Володимирському соборі. Сьогодні тисячі прочан та священників Української православної церкви Київського патріархату приїхали до столиці для того, щоб спільно відсвяткувати День хрещення України Русі. Про те, що можуть бути несприятливі, назвімо це так, погодні умови, прочани знали і відтак підготувалися заздалегідь. Вони прихопили з собою з дому і дощовики, і парасолі, і зручне взуття. Адже їм необхідно пройти хресною ходою кілька кілометрів від Володимирського собору через центр Києва до пам'ятника Володимира. Ба більше, і духовенство, і самі вірні говорять про те, що дощ у такий день він має особливе символічне значення, яке прошу послухати у прямій мові.
Сьогодні велике свято для християнства, адже Володимир зробив свій вчинок такий, що чудовий, значить, що хрестив Київську Русь. І ми віру ту сповідуємо і підтримуємо.
І знали, що буде дощ, і готувалися всі з зонтиками, і навіть у нас є ці плащі від дощу. І з радістю сюди приїхали, і ми раді дощу, нас Бог благословляє на цей труд. В прошлому році, ви пам'ятаєте, яка була жара? Тяжко, але винесли, а цьому дякуємо Богу за свіже повітря.
Освячення – це дуже велика дата для Києва. Ми гордимося цим, що у нас є Володимирський собор. Гордимося нашим Філаретом.
Цьогорічна хресна хода є особливою через те, що у ній вперше організовано беруть участь і капелани, і військовослужбовці, які пройшли горнило там, де проводиться антитерористична операція. Від початку бойових дій на Сході понад П'ять, понад півсотні священників Київського патріархату приїжджали та підтримували наших хлопців. А станом на нині тридцять два священники підписали контракт зі Збройними силами України про те, що вони будуть капеланами. Сьогодні у Володимирському соборі посвятили особливу ікону Богородиці, яка є заступницею українських військових. Разом з нею, як ми бачимо зараз, колона рухається до Володимирської гірки і згодом, власне, її поставлять у церкві, яку зведуть на честь українських воїнів, які полягли у військово, у військовому конфлікті на сході України. Прошу послухати пряму мову.
Я приймав участь безпосередньо на сході України, звершував там душпастирську опіку.
Ми прийшли, щоб показати, що військові України і разом з Київським патріархатом, бо це наша церква, а не церква окупанта. І я буду нести ікону, яку написали для цієї ходи, і вона буде стояти в храмі, котрий буду уже заклали. І храм цей буде посвячений всім загиблим українцям во всіх війнах.
Велелюдна хресна хода уже рухається в напрямку до Володимирської гірки. Там патріарх Філарет відслужить молебень, звернеться до своєї пастви і в такий спосіб, власне, і відсвяткують День свячення України Русі. Катерина.
Дякую тобі, Лесьо. Це Леся Головата. Вона розповідала нам про прес... про хресну ходу, яка присвячена Дню хрещенню, Дню хрещення України Руси, і все ще триває у середмісті Києва.